Доброго ранку, діти! Запрошую вас на аплікацію «Бджілка». Але перш ніж ми будемо робити аплікацію, пропоную вам прослухати про бджілку. Ви, напевно, бачили на квітках смугастих медоносних комах. Це бджілки. Вони мешкають у всіх куточках планети, крім Антарктиди. Існує навіть ціла наука, що вивчає бджіл – апіологія. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Комаха володіє крильцями і подовженим хоботком, носиком. Завдяки йому комахи висмоктують з рослини нектар і після перетворення його на смачний і корисний мед. Мабуть, це краща риса бджіл, адже тільки вони виробляють ласощі, які так люблять інші тварини, комахи і люди. Чим же харчуються бджоли? Самі бджілки харчуються нектаром і пилком рослин. Вони живлять комаху енергією, поживними речовинами. Ті, які живуть у вуликах, побудованих людиною, харчуються спеціально приготовленим цукровим сиропом. А як же живуть бджілки? Бджілки живуть дружними великими сім'ями. Число особин становить 10-70 тисяч. Кожен член сім'ї виконує свої обов'язки. Наприклад, бджільниця цариця мати відкладає яйця. Робочі бджілки збирають нектар, годують дітей та захищають житло, а треті будують стільники. У сімействі є й зовсім непотрібні особи, трутні, які тільки допомагають з'явитися на світ потомству, так і багато комах з'являються на світ з яєць. Цікаві факти про бджіл. Бджілки можуть відлітати від свого будинку на 8 кілометрів і з легкістю знаходять дорогу назад. Щоб здобути ложечку меду, 200 смугастим комахам потрібно працювати цілий день. Бджілка-медонос на своїй шорсткій поверхні може нести вантаж, який важче неї 300 раз. У бджілки 5 очей, 3 верхніх частини голови і 2 попереду. Бджола, щоб розповісти своїм родичам про нове джерело пилку, виконує танець. Якщо він круглий, це означає, що галявина з квітами недалеко, а якщо танець вісімками, то летіти досить далеко. Отже, діти, ви прослухали про бджілку. Тепер я пропоную вам зробити аплікацію. Для цього нам потрібна кольорова бумага, картон, клей, ножиці, серветка, клейонка та олівець. Беремо кольорову бумагу жовтого кольору та чорного, малюємо круг та вирізаємо. Це і буде тільце. З білого паперу вирізаємо теж круг. Це будуть крильця.
Ось у нас вийшли такі кружечки. Тепер приступаємо до наклеювання. Беремо кружечок чорного кольору, змащуємо клеєм та приклеїмо на картон. Тепер беремо кружок жовтого кольору, приклеїмо на чорний. Знову чорний, жовтий. Ось у нас вийшла бджілка. Тепер робимо крильця. Згинаємо пополам та приклеюємо. А чого ж у нас тут не вистачає? Звісно, хмаринок та очей. Беремо білу бумагу, малюємо хмаринки та вирізаємо. Ось у нас вийшли такі хмаринки. Беремо клей, змащуємо клеєм та приклеюємо на картон. Ось у нас такі хмаринки виходять. Тепер беремо білу бумагу та малюємо маленький кружочок. Можна взяти кришечку від клея, щоб вам було легше. Вирізаємо, змащуємо клеєм та приклеюємо. Беремо чорну бумагу, малюємо трішки менший кружечок та вирізаємо і наклеїмо на білі. Ось у нас вийшли очі у бджілки. А з червоного паперу маленький кусочок вирізаємо, робимо ротик.
Ось така бджілка у мене вийшла. Чекаю на ваші бджілки. До побачення, діти!